Пан ніхто, Ігор Калинець. Розділ 26. Арчикові іменини відбулися дуже гарно. Він отримав багато подарунків. Був усе таки горіховий торт. І після того, як загасив свічечки, Арчик отримав повну порцію торта. Йому навіть не довелося дивитися у свою тарілочку через збільшувальне скло. Він ласував тортом, аж за вухами лящало. Прийшов у гості і песик Есик з тітонькою Онькою, що принесла Арчикові рукавичку. Він отримав смачний шматок ковбаси. А за Есиком прослизнув до хати і котик-котик. Він чув, як пахне ласим. Мишка-нишка, зачувши отика, мусила назад влізти у нірку. Вона не хотіла безглуздо пропадати, маючи такий чудовий хвостик і золоту корону. Арчик дуже зрадів, побачивши свою рукавичку. Він схопив її, бо хотів почути пана Ніхта. Хлопчик вийшов до порожньої кімнатки, щоб на самоті побалакати з паном з рукавички, але ніхто не озивався. Арчик розплакався, бо зрозумів, що рукавичка тепер зовсім-зовсім порожня. Зарюмсаний він повернувся до гостей. «Нема мого пана Ніхта», – хлипав хлопчик. «Він, певно, залишився в оскомі на грушці». «Хто? Де?» – стали допитуватися дорослі. «Не в оскомі», – поправив Арчика Янчик, – «а в космосі». Він пояснив гостям, що в Арчиковій рукавичці жив пан ніхто, якого запустили в космос, і звідти він уже не повернувся. Гості, ясна річ, подумали, що Янчик жартує і що ніякого пана ніхта взагалі не було. Але дівчинка Інка знала, що такий пан існував. Вона ж сама вранці розмовляла з ним. Їй дорослі могли повірити, бо вона дуже серйозна дівчинка. Інка сказала, щоб заспокоїти Арчика: «Не плач, Арчику, той пан неправильно розмовляв, був дуже упертим, ніяк не хотів навчитися правильно вживати частку «не». Але хіба така відповідь могла розрадити хлопчика? Хай би розмовляв неправильно, але хай би був.